З 2014 року, ви знаєте, російські агресори вже обстрілювали Авдіївський коксохім та й місто Авдіївка. Так, ми неодноразово зупинялись, але нам вдавалося запуститись. З повномасштабним вторгненням Авдіївський коксохім був дуже сильно подвержений обстрілами, тому було прийнято рішення о холодної консервації підприємства. І у травні 2022 року ми його остановили, законсервували, холодну консервацію вели. І все, з 22-го року, з травня місяця, він в холодній консервації. Повністю потушили батареї, вони холодні. Це дуже погано, але це не критично. Є технологія, є розуміння, як треба виходити з цієї консервації. Тому ми зробили все правильно по технології. Зараз можу сказати, що ну, практично 100% усі будівлі постраждали різної степені. Зараз сказати дійсно, наскільки ми не можемо, тому що немає можливості все це оцінити. Коли закінчаться бойові дії, коли ми переможемо, ми повернемось і адекватно оцінимо. Тільки тоді можна буде понімати, наскільки серйозно і що потрібно робити. Без цього підприємства життя не буде в цьому місті. Авдіївський коксохім, він є градообразуючим підприємством цього міста. Ми забезпечували місто гарячою водою, ми забезпечували теплом це місто, всю інфраструктуру, всі городські соціальні об'єкти. Також в місті Авдіївки, ну, саме дешеве було опалювання за счет коксохіма. Основним продуктом це є, звичайно, кокс, кокс доміни для металургійного підприємства, але також ми випускали порядка 30 видів продуктів. Це смола кам'яновугільна, пек коксовий гранульований, це сульфат амонія, це масло фенольне. Дана продукція використовувалася не тільки в українській промисловості, а також на підприємствах Польщі, Чехії, Єгипта. До дуже широкий асортимент. Значить, якщо брати по потужностям, то до повномасштабної війни у нас працювали 8 коксових батарей. Це порядка було 1,8 мільйона тонн на рік випуску коксового.
На підприємстві працювали порядка 4 тисяч робітників. І також, якщо брати ще ремонтний персонал підрядної організації, це ще порядка 1,5 тисяч, тобто 5,5. Усю продукцію, яка була на підприємстві, ми вивезли її на наше підприємство компанії «Метінвест», ну, а також встигли реалізувати на інші підприємства. На даний час на території КХЗ продукції немає. Це із цього кількості там, 5,5 тисяч чоловік, да, зі мною залишилось 200 робітників, які, ну, прийняли для себе рішення допомагати мені в консервації, в евакуації усього, що залишилось. Ну, а також ми займались і підтриманням підприємства. Увесь цей час були обстріли, були возгорання. Служба ДСНС, вони виїхали вже більше ріку, не знаходяться в місті Авдіївки, і вони не виїжджали на всі ці віші. Тому ми самі цим займалися, обучили людей, техніку підготували і собственними силами займалися. Це були і мої помічники, перші руководителя, і також і керівники структурних підрозділів, мастера і обичні робітники. Усі поруч виконували одну роботу. Ми зараз постійно підтримуємо наших захисників, які знаходяться на цьому напрямку, на Запорізькому напрямку. Ми забезпечуємо їх ну, усім необхідним, те, що, ну, їм потрібно. Це мобільне укриття, це дрова, це вугілля, це буржуйки, дизельним паливом забезпечували. Ми постійно передаємо обладнання необхідне, мавіки, FPV-дрони, прибори ночного бачення, ну, тобто машини. Ми постійно цим займаємося. Це дуже важливо. Весна 22-го року, коли у кінці робочого дня, десь з 16 до 16:30 було обстріляна наша автостанція, звідки ми розвозили наш персонал в місто Авдіївка і населені пункти. І був обстріл градами, і тоді в нас дуже багато робітників загинуло, також мешканці Авдіївки були, які теж приїхали на цю автостанцію. Але могло бути ще гірше, якщо б ми не встигли привезти туди автобус, і автобус прийняв на себе дуже велику кількість осколків, але все одно На той час пострадало, ну, більше 20 чоловік і порядка 15, зараз сразу не скажу, да, загинули. Скажімо, це, мабуть, було дуже, дуже важко. І такий. Після цього ми прийняли рішення, що, ну, все, тут треба евакуювати. У нас були штаби, кожен розумів, що потрібно робити в даному випадку, тому команда у нас гарна, тим більше з 2014 року ми знаходимося під обстрілами. Тому кожен виконував свою справу, вивозили архіви, документи, евакуювали людей, евакуювали техніку. Так, ми розуміли, що потрібно робити. В місті люди залишаються. На сьогоднішній час порядка, мабуть, 1300 осіб ще є в місті. З цієї кількості є і робітники, але ми зробили все для того, щоб вивести усіх бажаючих і вивозимо зараз. Нам вдалося провести таку наскладну операцію. Ми евакуювали з території підприємства. У нас ще в одному сховищі залишалось 12 чоловік, які по різним причинам. Хто-то боявся виїжджати під обстрілами. Ми провели бесіду, ми оборудували техніку безпечно, бронежилети, каски. Ми вчора вивезли ввечері цих 12 людей, тому зараз можна впевнено сказати, що нікого немає на підприємстві. В місті так. В місті є обладнані бомбосховища, вони були обладнані всім необхідним: вода, їжа, генератори, місця відпочинку, все це було. Але, ну, на той час вони допоможуть, якщо є обстріл з артилерії. Так, вони зможуть видержати, але після того, як ці каби почали використовувати каби 250, 500 каби, то ці будівлі цього не видержать. Тому ми це показували, розказували, і все ж нам вдалося убедити, переконати, да, так, цих мешканців і вивезти. Ну, якщо брати загиблих на території підприємства, то це 7 сотрудників, які загинули. Також 19 сотрудників загинули на території міста Авдіївки і 19 родственників робітників також загинули в місті. Ну, цю статистику ми ведемо, тому ми знаємо. А якщо брати взагалі, то, ну, вже дуже багато в місті загинуло. Тому ми кожен раз це доводимо для тих, хто залишився. І, ну, це як аргумент для того, що необхідно виїжджати. Нічого немає важливіше життя. Повірте, при желанні можна заробити, потрібно жити.